Слава Ісусу Христу, нехай Господь оберігає вас на тому місці, де ви зараз є. Кажуть люди, що не потрібна десятина і жертва, що це було в Старому Завіті, а в Новому вже це все скасовано. Давайте з вами почитаємо, що говорить Біблія нам про це і що говорить нам про це Новий Завіт. Це є Євангелія від Матвія, 23 глава, 23 вірш, 23-23. Горе вам, книжники і фарисеї. То вони були тоді на той момент владою, коли прийшов Ісус Христос. І виконували ніби все підряд, і десятину давали, і до церкви ходили, і суботу святкували. Так як зараз в нас неділя, там була субота, бо тому що тиждень у них починався не з понеділка, а з неділі. І взагалі були такі дуже праведні, так зверху виглядали, в таких гарних шатах, вбрані гарних ходили. Далі пише: лицеміри, що даєте десятину із м'яти, галусу і кмину, але найважливіше в законі, в Біблії, покинули суд до себе, милосердя і віру, що треба робити, і того не кидати. Даєте десятину, уявляєте, немає нічого скасовано. Але Бог каже, треба суд, милосердя, віра і плюс десятина. А про вдовину лепту то взагалі мови немає. Ісус Христос сказав на неї молодець, бо тому що вона пожертвувала, вона дала весь свій прожиток на день і поклала його. Ну, дивіться, є Бог і є сатана. Поміж ними більше немає нікого. Ми або йдемо за те, що говорить Слово Боже, те, що написано в Біблії, і читаємо Євангеліє, і вивчаємо, що Бог хоче нам сказати, або ми просто елементарно слухаємо людей, які кажуть, ні, то не треба, все окей, все нормально. А ті люди що роблять? Вони просто служать сатані, заборонять, ступорять і взагалі не хочуть, щоб просто Євангеліє проповідувалося. Амінь.